От яке значення, пані Світлано, має для вас чистота в оселі? Чи, як і всім творчим людям, вам більше до вподоби творчий безлад?
О, ні, творчий безлад – це якщо безлад навколо тебе, то буде безлад і в голові. Е, так, творчість тут якусь роль відіграє, але не на порядок в домі, не на структурування всіх тих е, речей, з якими я працюю. Якщо вони будуть у мене в безладі, то я нічого не знайду.
А коли ж ви встигаєте прибирати? Я вас дивлюся, ви тільки з гастролей <laughs> не вибуваєте.
Ну, ви знаєте, я вмію планувати. Колись і викладала тайм-менеджмент, але от це в мені з дитинства, що оце от порядок в, в голові навколо мене, і я тоді зроблю оце, а тоді це. Ну, трошки оце маю, отаке.
Так що творча людина може бути раціональною.
Може бути. І поєднання можливе.
Пані Ганно, от з урахуванням ваших професійних знань, чи під силу пенсіонерам генеральне прибирання?
Генеральне прибирання не під силу нікому, воно і не потрібне, тому що це дуже втомлює, це виснажує, це забирає у нас час. Прибирання, якщо воно і є, воно потрібне на десять-двадцять хвилин. Потім ми відпочиваємо. І, як сказала пані Світлана правильно, треба просто планувати раціонально. Якщо ви плануєте прибирання, то це не цілий день, а декілька підходів по десять-двадцять хвилин, і цього буде достатньо.
От я дивлюся, там у вас блоги, ви кажете, дві хвилини і мінімальне прибирання.
Так, правило двох хвилин працює більше за будь-які інші правила. Все, що можна зробити за дві хвилини, зробіть відразу. Помити посуд після сніданку, прибрати постіль, скласти одяг, який носили, попрати щось або закинути в прання. Це ж дві хвилини, а безладу не буде.
Ну, кажуть, весна – це зміна сезону і чудовий час для початку розумного мінімалізму. От що це означає?
Час для розумного мінімалізму – це завжди. Це означає, що ми зберігаємо не мало речей, не багато речей, а достатньо стільки, скільки потрібно нам. Як це вирахувати? Ми просто всім цим користуємося, ми знаємо, де це лежить і для чого це.
От кажуть, що треба прибирати в певні там фази місяця. Ну, ніби це дає там в дім якусь удачу приносить. Є таке?
Ні, це дурниця. Я думаю, треба ще слухати своє серце.
Згодна.
От мені захотілося прибрати. І дуже цінно, що ви сказали, не перетворювати і не віддавати день на це. Зробила і найцінніше, коли ти виносиш зайві оці непотрібні речі, це таке щастя викинути.
Тобто фаз місяця
Не діє.
Ні, прибирання приносить удачу завжди, коли воно робиться, тому що воно дає легке дихання.
не діє.
Якщо вам не під силу догляд за житлом і немає коштів на оплату прибиральниць, варто звернутися до соціальних центрів допомоги пенсіонерам. Всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити, замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну а тим часом подивимося, як йде генеральне прибирання у пенсіонерки Людмили, підопічної центру «Пенсіон».
Так, Лілечка прийшла.
Привіт, Людмила Федосівна. Не з пустими руками, бо весна на порозі, і я думаю, що можна було поприбиратись.
Добрий день. Понятно, понятно, доця. Я там щось, е, я там с- м- мечтала, мечтала, кр- но ничего не получается.
Ви тільки керуйте. Ага.
То Не, по- не получается, средства не, не подходит, наверное.
А, засіб для ві...
А это позаклеивали перед водой, э, войною скотчем.
Скотч.
Люди клеили, или я клеила, что что ж делать?
Угу. Ну, я не, не знаю, чи...
Так я сейчас не знаю, как оно получится у нас.
Угу.
Если по- подойдет это средство, значит,
Ну, будемо пробувати, нічого не гарантую, бо скотч така штука дуже міцна, як то кажуть, не так легко віддерти, але будемо пробувати. Мабуть, мені пощастило з підопічними, у мене зараз їх троє, і е, всі м, троє такі дуже, м, що мені в них подобається, да? Що вони все життя е, якось старалися, ну, берегти свій простір, вони його чимось наповнювали. Да? І е, добре, що не, не надто, ну, захаращено, да? Тому що коли ти приходиш до підопічного, а там дуже багато всього, навіть поприбирати буває складно, або коли кажеш, може ми це вже викинемо, да? ну, ну, якби воно не того вигляду, або скільки ви можете це зберігати. Для них, можливо, то щось таке дуже цінне, але з точки зору, наприклад, ну, я як е, цікавлюся енергопрактикою в тому числі, да, я розумію, що е, коли простір дуже захламлений, це, ну, енергетично важко в тому числі знаходитися в конкретному просторі. О, тому, звісно, до моїх обов'язків входить, ну, прибирання, воно регулярне, постійно. Епізодично я, звісно, дивлюся, що якщо я недавно проводила генеральне прибирання або вологе прибирання, то сьогодні можна просто косметично, ну, протерти пил, да, і цього буде достатньо. І більше зосередитись на якихось інших обов'язках, тому що є, ну, є певний перелік, класифікатор послуг у пенсіону, який ми надаємо підопічним, і туди точно входить там принести продукти, сходити в аптеку, можливо, щось інше допомогти по дому. Тому періодично ми дивимося і узгоджуємо, ну, власне, з підопічними, що ми робимо конкретно сьогодні.
не зробиш правильно, так я перероблю. <laughs> То тоді.
Зробимо як треба.
Да.
Ради Бога.
О, так, красота?
Так, так. Що я?
Людмила Федосівна, а ведмедик оцей, я бачу, боже, який він запилений.
Так. Ведмедик, это, это моего сына.
Може, почистимо?
Ну, мы пошли с соседями, детки маленькие были, пять-шесть такие еще дошкольники. И я с сыном, а там была девочка еще. И эта девочка за машинку, и я маму, и кричит на маму свою, я куплю машинку, купи мне машинку. А, а мой берет и цеп- цепляється ведмедика, каже. Я кажу, ну, синочка, ти ж теж мальчик, ну візьмеш машинку, а ведмедика посадь. Не треба мені, я буду ме- ведмедика нести. І отак забрали по, отділ- по магазину, ходимо, все там що, то, що брали. А він його носив день і ніч, день і ніч, і в садик, і в школу, это сам чуть ли не в школу носил його. Ходил в садик с, это, с ведмедиком. Одевал рюкзак и пошел с ведмедиком.
Боже, бережете як реліквію п'ятдесят три роки.
Да. Так я тепер берегу, тому що немає сина, вже син погиб і немає сина.
п'ятдесят?
Дитятко. Я ж почистила раніше, а тепер не можу не почистити.
По... Так. Почистимо вашу хоч, хоч пам'ять про сина. Да, почистимо, не переживайте.
Каліка. У меня работа была с народом, я работала в связи. пятьдесят лет в связи. Владимир Владимирович – это сын, и Владимир Николаевич – это, это муж. Еще сын покупал мне, это муж покупали мы вдвоем диван. А диван был большой, так мы выбросили его туда, так там люди забрали его себе. А нам вот и остался. Ну, я тут, сколько я, двенадцать-пятнадцать лет прожили мы с ним. И у него желудок что-то барахлил, он мне не говорил, он у меня артист вообще, парень прекрасный, красавец такой, что был. Катались и за границу ездили, куда хотите они. И я поехала на дачу, а он остался дома, я приезжаю, а он музыка играет, я захожу, выключаю это самое телевизор, думаю, что ж так кричит телевизор? Захожу, а он на диване лежит, я говорю, ну, Вова, посмотри, на первом этаже это телефон, слышно песни там. До него он холодний вже. Все. Чоловік у мене був дуже-дуже культурний, дуже чистый, такой народный вообще, людей любил тоже, как я любила, так и он любил людей. Вот приходит там с работы, приезжает, я где-то на кухне там или поставил костюм, это пиджачок снял, рубашку снял, повесил, послаживал туфельки, чтобы он поставил там где-то, как я вижу, как придет там по соседству, там ботинки, там все, что хочешь. Люба, що ти такой? А я що, виновата, що вони так розкидають по, по квартирі, говорит. Ну, я учила сразу его сама, и сами учились у меня. Поэтому чистенько было всегда. И там была чистота, и тут такая. Ну, а сейчас у меня такая непонятная И нога, и колено, суглобы, и, ну, короче, я не могу ходить, я уже год не хожу на улицу, не выхожу, я не могу встать. Ну и, короче, я устала уже, э, решила, по- мне подсказали, и я позвонила в пенсион, туда мне дали девочку Лилю. Вот, а она такая молоденькая, я думаю, бегает, пускай, пускай поможет. И она все, все время помогает мне. Что я сказала, позвонила по телефону. Лилечка, мне то купи, мне лекарства, Лилечка, пойди в аптеку и, и купи кушать, Лилечка. И, ну, время, конечно, она не тратит, там уже я ее не заставляю. Я лучше сама там что-то сделаю быстрее, чем <laughs> ей буду мучить девочку. Есть же семья своя тоже есть, так что я не заставляю ее особо. Не. Ну и так вот мы держимся с Лилей, что, что нам делать.
На зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги «Пенсіон». Вітаю, Михайло Миколайович. Я знаю, що перед підписанням угоди про довічне утримання ви приходите в квартири майбутніх підопічних і інколи маєте просто шок від вигляду цих квартир.
Вітаю вас.
Розкажіть, чи вдається вам змінити атмосферу в цих квартирах і розібрати завали?
Угу. Ну, вже, мабуть, років п'ять шоку немає, тому що за вісімнадцять років вже бачили, ну, дуже різний стан речей. А, і дійсно, ми перед укладенням договору, після того, як пенсіонер дізнався про нас, а, почитав нашу книгу, ми зустрічаємося не один і не два рази. Ми спочатку розбираємося, які проблеми хоче вирішити пенсіонер. І дуже часто дійсно це або ремонт, або просто прибирання в квартирі. І якщо цього потребує саме пенсіонер, тому що це не прям кожен з тих, хто звертається. Дуже багато хто дійсно хоче, щоб все було, як я розклав, і мені так зручно, і нічого змінювати не хоче. Але якщо він нам дозволяє, то іноді це і три камази можемо з квартири вивезти. І тоді дійсно легше дишиться і пенсіонеру, і ну, просто жити вже більше хочеться в такій квартирі.
Які послуги ви надаєте, щоб підопічні ваші жили в чистому і здоровому житлі? Бо, напевне, від старих речей пилу і плісняви може бути алергія, грибкові хвороби.
Звичайно, ну, по-перше, це догляд вдома, і в залежності від того, в якому стані пенсіонер, до нього приходить соціальний працівник, і головна його функція – це, звичайно, прибирання в квартирі, якщо треба щось викинути, або там протирання полів, підлоги та там всіх речей, які є в квартирі. Тобто, щоб було нормальне ставлення, нормальний стан квартири, і таким чином в будь-якому віці, якщо пенсіонер вже не може це робити, це робить наш соціальний працівник.
Ну, багато людей звикають до того, як було. Чи відчувають підопічні радість від того такого прибирання і спілкування з соціальними працівниками? Чи всі задоволені, як ось героїня нашого сюжету, щойно ми бачили?
Дивіться, тут дуже важливо зрозуміти, чому саме так відбувається. Тому що коли дивиться пенсіонер в майбутнє, його там, ну, коли він туди е, розмірковує про своє майбутнє життя, його просто щось лякає і нічого гарного він не очікує. А завдяки укладенню договору з нашою організацією, він бачить, що надія є, що може бути краще, що з проблемами можна впоратися. І тому спогади і увага, яка була, ну, більше направлена в минуле, вона дійсно повертається в майбутнє, жити хочеться, хочеться жити краще. Ці можливості ми надаємо, тому дійсно саме укладення договору змінює стан до старих речей у пенсіонерів.
От ми говоримо про пам'ятні речі. Маєте таку річ?
Так, дуже багато пенсіонерів дарять, дарують нам щось, що для них дуже пам'ятне. Я зараз пригадую, один з пенсіонерів подарував, подарував мені таку шкіряну дубльонку, знаєте, щоб так назовні був це мех, міх, чи як я не забув українське слово. Він в цій дубльонці був на зустрічі з прем'єр-міністром Росії, ну, коли він займав дуже посаду велику. Це консервацію мені дуже часто дарять, ікони, шахи подарували один раз. Я відчуваю, що ці речі для пенсіонерів мають дуже велику енергію, і для нас це дуже важливо отримувати такі подарунки. А наостанок хочу сказати, що якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога, що хочете жити краще і хочете дізнатися, що саме пропонує наш центр, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, замовляйте нашу книгу, з якою ви дізнаєтеся про всі можливості, які надає наш центр.
Дякую, пане Михайле. Ми продовжимо з вами розмову в наступних програмах. От, е, до побачення.
До побачення.
Старі речі для багатьох з нас мають, ну, сакральне значення. Для когось це колекція значків, марок, хтось збирає кришталь в сервантах береже, от ми бачили. Ну, в сюжеті ми бачили ведмедика, який є пам'яттю про сина. Для героїні це найдорожча річ. От, пані Світлано, які речі для вас мають значення, можливо, несуть якусь важливу інформацію, ну, які непотріб <laughs> і, і прояв якоїсь там... Ну, там, так.
Звіс-, звісно, що є такі речі, ну, наприклад, рушники чи якась вишиваночка, яку власноруч вишила і зробила мама. Я сама не вишиваю. Це дуже для мене і цінно, і це ще й естетично. Але для себе я зробила такий висновок, що серед старих речей треба визначитися, де є просто старі речі, а де є мотлох. І оцей мотлох треба мати в собі сміливість зробити висновок, а чи потрібний він мені. Наприклад, стара якась апаратура. Ну, от якийсь там магнітофон. Ну, це ж смішно, правда? Ну, але є ще такі речі, як фотографії.
е, вишивки, які от я знаю, що вони цінні, але не пов'язані з сім'єю, то тут можна думати про друге життя.
Ну і вашу вишиванку, мабуть, будуть берегти <laughs> всі в сім'ї.
Так, це взагалі цікавий дуже костюм. Коли мені потрапляють до рук вишиті старовинні речі, то, як сказала одна знайома етнограф, їх не можна чіпати, тобто з ними щось робити. Я з іншою спілкувалася, Тамара Степаненко, яка власниця художньої майстерні, вона сказала, якщо старовинна річ, але десь в якомусь місці пошкоджена, з цієї речі можна зробити якісь е, е, фрагменти і виготовити новий взагалі е, стрій. От це, що ви бачите зараз. Це старовинні вишивки, але це зовсім сучасне плаття, яке поєднання з трикотажем і має друге життя.
Так, пані Ганно, от я знаю, що ви дотримуєтесь думки, що прибрати зайве – це впорядковувати своє життя, свої думки, звільнити простір для нового. Ну, а якщо приходить от онука до бабусі, ну, до мене, наприклад, <laughs> дочка <laughs> приходить і часто, ну, каже, давай, я викину все це воно. Старше покоління, я, правда, не ображаюсь, але старше покоління зазвичай ображає отаке недбале ставлення до вашого минулого, до, на, ну, до нашого. Як тут бути? Ну, то, це ж...
Не викидати, тому що це дійсно ображає і це викликає відчуття, що моє життя перехрещується, перекреслюється і викидається. Не просто ведмедик викидається, а частина мого життя. А тому а, зараз я, я так ніколи не кажу. Раніше я казала, да, можна все викидати, нащо нам потрібні ці речі. Але я розумію, що японський мінімалізм і український – це різні речі. І ми, українці, ми не можемо жити в голих квартирах з однією мисочкою для рису. Ми живемо в квартирах, в домах, які створюють, створюють нашу історію. І всі ці речі – це наша історія, перш за все. Це символ того, що ми є, ми були, ми маємо значення, ми історія самі по собі. І тому я не пропоную викидати, але знову ж таки, є певна категорія речей, наприклад, одяг. І в неї є щось пам'ятне в кожній цій категорії, а є щось не дуже. І от на тлі речей не дуже ми виділяємо пам'ятне і зберігаємо тільки його.
От, пані Світлано, от ваші речі ми показуємо. Ну, жінкам найскладніше звільнити <laughs> шафи від старого одягу.
Оце було.
Я, чесно кажучи, сам інколи, ну, не можу викинути. Наприклад, костюм пошитий, два костюми Михайлом Вороніним. Один в вісімдесят восьмому році, а інший на Олімпіаду дев'яносто шостого. Ну як ти позбудешся таких речей, коли вони мають і пам'ять про великого дизайнера?
А нащо? Нащо позбуватися?
Ну, Та й студентські роки, от сімдесят п'ятий рік, будзагонівка ця, ну вона для мене дорога, ну я її інколи одягаю навіть. Ваші речі такі.
Це було плаття. Тоді Тетяна Єпіфанова зробила, моя модельєр і технолог, зробила зовсім інше. Речі повинні служити людям. Це була старовинна сорочка, а став такий костюм.
Чудово. От ми зараз подивимося уривок новітнє прочитання нашого гімну від театру пісні «Колесо». І це фрагмент відеокліпу. Подивимося.
Так.
Пані Світлана і пан Дмитро, я там бачив. Пані Світлана, от нове – це добре забути старе. Ну, напевне, потрібен і смак. От ми бачили ваші костюми, ну, щоб це все поєднувати, щоб його зберігати зрештою, бо часто пенсіонери цього не вміють, ну, смаку не, не в кожного є ж. І воно, вони часто виглядають таки сумно і по-старечому.
Сумно. Так.
Як?
Перший пункт має бути все дуже чисто і охайно. Якщо і річ стару зберігаєш, ну, час від часу якось її <laughs> треба чи доглядати, щось з нею робити.
Доглядати.
А у мене ситуація, так як я артистка, що мені хочеться, щоб оці такі цінні речі, вони мали ще друге прочитання. Ну, тут, звісно, не обійтись без хороших, фахових ще таких от порадників і ті, які будуть це виконувати. Ну, наприклад, в мене було плаття без рукавів, а дизайнерка на батику зробила рукави, розписала, це вже нове прочитання, так? Чи Ольга Унівенко, чи Галина Дюговська теж із старого, як вона може як дизайнер і як якісь аксесуари ще придумати. Звісно, тут ще і я маю е, бажання і хочу от втілити. А допомагають мені отакі от мої подруги і вже фахівці.
А що робити із старими от речами, такими фотографіями, платівками, наприклад, ну, плакатами? Ну, так буває, що господар помирає, воно потім десь валяється. Ну, я не кажу вже про пересічних людей, для яких теж щось є цінним. От Дмитра Гнатюка архів народного артиста знайшли на смітті, там і листи, і афіші, і фотографії. От на якому етапі от слід замислитися, що робити з накопиченими книгами і речами, де їм місце?
Це треба нам ще, коли в нас світлий розум, гарна пам'ять, думати про це. Наприклад, я думаю, кому будуть прикраси, бо в мене невістки мінімалістки. <laughs> Я вже думаю, десь щось може комусь подарувати з фотографіями. Колись взяла таке генеральне прибирання, оці величезні альбоми картонні. Їх знищила, фотографії виняла і зробила це набагато, набагато ну, компактнішим, так.
Компактнішим.
І отак в багатьох речах можна придумати щось, але треба замислюватись зарані.
Пані Ганно, а є якісь критерії, за якими, ну, треба відбирати? Ну, я розумію, коли пам'ять е, людини, то тут єдиний критерій – пам'ять.
Єдиний критерій, а, дивлюся я на це чи ні. Якщо я вже рік на це не дивлюся, якщо я навіть не відкривала того альбому вже рік, можливо, його варто скоротити. А фотографії, взагалі все паперове, воно псується з часом. Його можна оцифровувати. Тут людині похилого віку, можливо, можуть допомогти саме помічники. Просто зробити цифровий архів і показати, як його переглядати. Бо ну, це ж все одно зіпсується. І е, якщо поступово, хоча б кожен рік, переглядати те, що вже не так тішить душу, вже не такі спогади викликає, то цього буде менше.
Мати сміливість все-таки прийняти рішення і викинути.
Ой, як це не, не, не просто. Від, відкладене життя.
Не просто.
От до війни це було майже правилом. Заначку під матрас, кращий одяг на поховання, кращий посуд на ювілейний стіл. Тепер кажуть, на після війни.
На, на перемогу.
Чи варто відкладати життя і ті радощі, які можемо мати зараз?
Ні, тому що найкращий день – це сьогодні. Українці, як ніхто, знають про це, що завтра це під питанням, вчора було вчора, а сьогодні у нас є. І варто жити і використовувати наші речі сьогодні.
Тобто відкладати не можна.
Не можна відкладати однозначно, є у нас така риса в українців, на потім, краще гостям, так і з одягом. І тепер я перекреслила в собі ці.
Так.
Беру в день, красиво в хаті одягаюся.
Так.
Не концертно, звичайно, але те, що десь би інші, а може я десь вдягну пізніше. Ні, зараз, тому що ми не знаємо, що нас очікує завтра.
Точно.
Ну, я наразі нагадую, що всю інформацію щодо матеріальної допомоги і допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. Ну і перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Дякую, шановні гості, що допомогли нам розібратися в такій непростій сьогоднішній темі програми. І в цей недільний ранок я традиційно хочу квіти. Які у вас улюблені колір?
Жовтий.
У мене білий.
Тобто, бачите, як я, як я вчасно запитав.
Дякую. Дякую дуже.